Російсько-окупаційні війська на всіх напрямках продовжили обстріл наших позицій. Не стало винятком і Авдіївка, де ремонтники намагаються відновити подачу електроенергії. Тут загарбники з танків, 120 та 82 мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї неодноразово вели вогонь по наших позиціях. Неспокійно було і в інших населених пунктах на Донецькому напрямку. Танки вели вогонь в районі Пісків та Кам'янки, з мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї по Зайцевому, Опитному та Луганському, а по Невельському – снайпер. На Маріупольському напрямку з мінометів по Красногорівці, Водяному, Широкиному та Гнутовому, з гранатометів та стрілецької зброї по Красногорівці, Мар'їнці, Лебединському, Новотроїцькому. Снайпери обстрілювали Гнутове та Павлопіль, БМП Широкине. На Луганському напрямку з мінометів 120 та 82 мм Катеринівку, з гранатометів та стрілецької зброї Кримське. По Кримському неодноразово вогонь вели БМП противника. Тут же та по Жовтому снайпер. Загалом зафіксовано 40 обстрілів, одного нашого військового поранено.